Всім привіт! Наступна модель під номером чотирнадцять. Сумочка от такого от плану. Вигляд у неї такий, теж як будто би двохколірний, прошитий з малюнком. Прошитий з малюнком. Так от він виглядає збоку, знизу. От так. Відкриваємо. Теж два магніта. О, там якраз в серединці. Запасний шнурочок. Отак, два, два магнітика. Е, знову з нашої шлейки може бути е, вив'язаний шнурочок замість цепочки. Кому як? Кому подобається цепочка, кому подобається взагалі без цепочки, просто такий варіант, як на руку. Отак от. От такий її вигляд. От. Всім пока-пока, пишіть коментарі. Замовляйте. Вислухаємо любий коментар. Всього найкращого, пока-пока.